Привіт, це огляд китайського цікавого доступного флагману від суббренда Vivo iQOO. Зустрічайте iQOO Neo 9, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу та покажу. Починаємо. Отже, виглядає смартфон цікаво та стильно, в руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали скло на тильній панелі плюс пластикова рама. В моєму випадку такий синій глянцевий колір, але є ще чорний та червоний, обидва вони у матовому виконанні. Товщина 8,34 мм та вага 196 грамів. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення, зліва пусто. Зверху в нас інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення, знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім-карт. На лицьовій панелі в нас великий топовий плоский дисплей з тонкими рамками. Діагональ 6,78 дюймів, матриця AMOLED LTPO до 144 Гц. Роздільна здатність 1,5К 2800 на 1260 пікселів, пікова яскравість до 1400 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно флагманський, картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. За продуктивність тут відповідає минулорічний вдалий флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,2 ГГц. Графіка Adreno 740. В моєму базовому варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті сучасного типу LPDDR5X та 256 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.0. Є також варіанти до 16 ГБ оперативки та до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на Android 14, який прикритий оболонкою OriginOS 4. Так, це в мене китайська версія смартфону, яка містить китайщину, яку можна видалити і прибрати. І, звісно, вручну встановити Google сервіси, які ставляться без проблем. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, все працює без нарікань. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. В іграх ситуація наступна: запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу. Пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 42-43 градусів, що цілком нормально. Батарея в смартфоні на 5160 мАч плюс фірмова швидка зарядка FlashCharge на 120 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 32 хвилини, 10 хвилин дають приблизно 40% заряду. Бездротової зарядки тут логічно, що немає. А зараз вже переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 8% заряду, що в підсумку дає дуже відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь приблизно на 7 годин плюс-мінус, але все залежить від сценарію вашого використання.
4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi 7 працює чудово, Bluetooth 5.3 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні на цій китайській прошивці. Стереозвучання в смартфоні непогане, звучить смартфон гучно та приємно. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача приємна. Піддисплейний відбиток пальців розмістили нижче і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Вологозахист не заявлено. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів. Головний модуль — флагманський сенсор Sony IMX920 з флагману Vivo X100 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.88 та оптична стабілізація. Плюс 8-мегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою f2.2. І знімає смартфон ще цілком і непогані знімки. Ось вам всі приклади, що я не знімав, тому пишіть свої думки в коментарях.
Need a favor, yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day.
Фронтальна камера врізана по центру на 16 мегапікселів з діафрагмою 2.45 та електронною стабілізацією, і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось вам всі приклади, що я знімав, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише відео до Full HD 30 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось вам всі приклади, що я назнімав, а після перегляду пишіть свої думки в коментарях. Знімаю на смартфон iQOO Neo 9, це в нас 4К 60 кадрів в секунду, працює звичайна оптична стабілізація без усіляких покращувачів. І ось так ми знімаємо. Зараз буде моя більш швидка ходьба. Ось так ми знімаємо. Ну і давайте ще пробіжечка. Якось так. А так нас знімає фронтальна камера смартфону iQOO Neo 9. Це в нас звичайна якість відео, Full HD 30 кадрів в секунду, нічого дивного за таку ціну, це навіть нормально. І в принципі ми ось так знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. iQOO Neo 9 – це цікавий доступний флагман на Snapdragon 8 Gen 2 по ціні близько $300. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Чудовий плоский 144 Гц AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 5160 мАч плюс 120 Вт швидка зарядка за 32 хвилини, гідна автономність, нормальні камери, а також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток Пальців, приємне флагманське вібро, непогані стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта і ціна цього смартфону близько $300. Купувати, якщо є бажання, можу рекомендувати. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!